Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молоді, а кругом їх верболози й лози зелені.
Школа наша рідна, слави вона гідна. Ой, яка ж чудова наша мила школа, наче другий дім школярикам усім.
Я вітаю з ювілеєм нашу школу. Я бажаю довгих літ, процвітання та щасливих діб.
Я любій школі хочу побажати і з ювілеєм гарно привітати, щоб завжди і всюди лиш на висоті була, багато діткам знань дала. Не перше покоління в школі вчиться, така вже в школі є традиція. Тут вчилась моя мама, тітка, тепер тут з братом вчусь і я. У школі гарні вчителі, наче другі нам батьки, а школа, наче другий дім, дарує нам знання усім.
Наче вулик наша школа, вся вона гуде як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та як дзвоник задзвонить, стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли мрій.
Як із жолудя починається життя віковічного дуба, так і з маленького зернятка проростає дерево знань. Завдяки вмілому догляду рік за роком пагона набирається сил. За деякий час на паростку з'являються перші квіти, а згодом і плоди. І чим більше їх, тим плодючішим вважається дерево. Зернина Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 6 впала у ґрунт благодатної подільської землі в далекому 1937 році. Тоді у Проскурові відкрили російську чоловічу школу номер 6. Дисципліни для більш як півтисячі учнів викладали майже 20 вчителів.
На той час навчальний заклад був одним із 9 найбільших у місті. З 1941 до 1944 року тут розташовувався військовий шпиталь. Після визволення Проскурова освітній процес відновили. Того ж року дещо змінили назву школи та ввели курс вивчення німецької мови. Це рішення стало доленосним для освітньої установи. Перші 15 випускників отримали документи про повну загальну середню освіту у рік Великої перемоги. Наступного року у навчального закладу з'явився свій гімн. Його автором став вчитель, а згодом директор Семен Йосипович Бельфер. У 1946 році до шкільної програми включили українську мову та літературу. Заняття проходили у дві зміни, у навчальному закладі діяли піонерська, комсомольська та партійна організації, посилилась атеїстична пропаганда. У 53-му році вперше провели набір до школи дівчаток, а найбільш визначна подія в історії навчального закладу сталася за 10 років. Тоді за нею закріпили статус школи з поглибленим вивченням німецької мови. Минуло ще одне десятиліття, і тут почали навчати англійської та французької. Вперше організували гру «Зірниця». Протягом наступних 40 років її кілька разів відновлювали. 1974 року до старого триповерхового цегляного приміщення добудували нове зі спортивною залою та їдальнею. Поступово в навчальному закладі створили кілька предметних методичних об'єднань. Почав діяти перший лінгафонний кабінет, заснували бібліотечний фонд. Тоді ж стартували перші предметні олімпіади. З початком 80-х років у школі змінився режим роботи в позаурочний час до 20-ї години. У 1986-87 роках учні 9-10 класів несли почесну варту біля вічного вогню. На зорі незалежності початкові класи перевели на п'ятиденне навчання, а освітній заклад перейшов на українську мову викладання предметів. Виховну роботу у той час спрямували на відродження традицій молодої держави. За 2 роки до ухвалення Конституції України у шостій школі вперше набрали профільні правознавчі класи. За три чверті століття шоста школа кілька разів змінювала назву, проте жодного разу не зрадила головному принципу роботи – сіяти в душах дітей добре та вічне. Педагоги навчального закладу кожні 5 років ставлять перед собою науково-методичні завдання та успішно втілюють їх в життя, тим самим самовдосконалюються. Приміром, викладачі працювали над створенням умов для всебічного розвитку учня як особистості на основі вибору оптимальних форм та методів навчання на уроках і в позаурочний час. Крім того, впроваджують елементи сучасних педагогічних технологій у навчально-виховний процес.
З 2011-го освітяни шостої школи працюють над системним формуванням життєвої компетенції та вихованням інформаційної, патріотичної, правової та психологічної культури учнів. За 75 років діяльності школи повну загальну середню освіту отримали майже 5 тисяч випускників. Школа пишається більш як 200 золотими та 175 срібними медалістами. Серед відомих випускників шостої школи знані не лише в Україні постаті. Тут навчалися заслужена артистка Росії Олена Камбурова, тренер України з гандболу Ігор Турчин, голова Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області Тетяна Бацуца та лікар-невролог Михайло Гурфінкель. Науковців серед випускників теж вистачає. Кілька десятків колишніх учнів навчального закладу здобули вчений ступінь кандидата наук. Сьогодні навчальні дисципліни у школі викладають 80 педагогів. Серед них є вчителі, нагороджені нагрудним знаком «Відмінник освіти України». Це Тамара Петрівна Білошицька, Валентина Романівна Козубняк, Тетяна Абрамівна Козубняк. 16 викладачів мають педагогічне звання вчитель-методист, 12 – старший вчитель. Також у школі працюють 5 лауреатів та призерів першого і другого етапів всеукраїнського конкурсу фахової майстерності «Вчитель року». Це Наталія Садовник, Алла Гузовська, Олена Перерва, Наталія Романюк, Ірина Сілаєва. Своїми спортивними досягненнями прославила Україну вчитель фізичного виховання Жанна Кузьміна. Її досягнення занесені до книги рекордів Гіннесу. Вчитель фізкультури Ігор Білий пишається не лише професійними досягненнями у баскетболі. Він є автором 170 пісень. Випустив 4 альбоми, був учасником конкурсу «Караоке на Майдані» в номінації «Авторська пісня». Викладач історії Валерій Кундельський з 2005 року є автором телепередачі «Козацькому роду нема переводу» на ход ТРК «Поділля Центр». З часу заснування провів уже більше 200 передач. Кажуть, що щасливою людина може почуватися лише тоді, коли займається улюбленою справою. Серед освітян шостої школи є ті, хто віддав служінню дітям більшу частину життя. 15 педагогів присвятили навчальному закладу кілька десятиліть. Людмила Іванівна Тиморіна та Ганна Васильівна Бондар передають безцінний життєвий досвід й донині.
Я згадую ті чудові дні, особливо роки, особливо тоді, коли до нас до школи прийшли 10 молодих вчителів після педагогічного училища. Моя праця пройшла недаремно. Із тих молодих вчителів Вийшли досвідчені педагоги Бацура Олена Миколаївна, Філоненко Олена Олександрівна, Кирилюк Ольга Миколаївна, Степанчук Інна Петрівна, Шлома Марина Олександрівна. Мені приємно згадувати ці роки і приємно бачити, коли приходять батьки до школи, пишуть заяву і кажуть: я хочу йти в клас іменно цих вчителів. Я з радістю і з любов'ю згадуватиму свій мій педагогічний колектив, мою школу. Я маю право назвати мою школу, тому що тут пройшло дуже багато моїх років.
Музикант за покликанням та історик за освітою Володимир Володимирович Подоба роботі з учнями віддав 43 роки. Він вчасно зрозумів, що його душа належить мистецтву, а не історії. Наприкінці 1968 року Володимира Подобу прийняли на посаду вчителя музики у школу номер 6. Під його пильним керівництвом тут з'явилися вокальний ансамбль та хор, він допоміг реалізуватися багатьом талановитим дітям. Володимирові Подобі належить авторство кількох десятків пісень. Музикант не розлучається з вірним другом баяном та є почесним членом міського хору ветеранів.
За цей час школа стала моєю другою домівкою і джерелом натхнення в моєму творчому житті. Багато учнів нашої школи вже стали педагогами і працюють в рідній школі. Вітаю весь колектив з нагоди ювілею.
Галина Гнатівна Кучерська російську мову та літературу у шостій школі викладала 40 років. Протягом усього часу виконувала ще й ряд громадських доручень – від члена профспілки до заступника директора з виховної роботи. По праву Хмельницька спеціалізована шоста школа може пишатися педагогічними династіями, які пов'язали своє життя з освітянською нивою. Від старшого члена родини до меншого вони передають любов до школи та повагу до викладацької праці. У родинах освітян розвинуті традиції та наступність поколінь. Для цих сімей вчительський фах вже не просто професійне заняття, це культурне явище, невід'ємна складова життя кожної родини. Трапляється, що любов до дітей передається з покоління в покоління. Шоста школа може пишатися педагогічними династіями Кузубняків, Рудковських Єфимчуків, Бондарів, Кондельських, Ковтунів, Курловичів. Чи не найбільш чисельна та шанована у нашому місті освітянська родина Кузубняків. Вагомий внесок у педагогіку зробив багаторічний начальник міського управління освіти Володимир Романович Кузубняк. Його дружина, син та сестра пов'язали свої долі із шостою школою. Ще один син та невістка викладають у колегіумі номер 16, який, до речі, нарекли на честь Володимира Кузубняка.
33 роки
Я працюю в шостій школі. Загальний педагогічний стаж нашої династії, він, напевно, сягне за 200 років. І я сподіваюся, що подальша доля нашої родини буде пов'язана з цією школою, що мої онуки, правнуки, а в мене вже є правнук, якому скоро рік, доля ця буде пов'язана саме з шостою школою.
За 75 років плідної роботи Хмельницька шоста школа не змінила своєї спеціалізації. Вона залишилась єдиною в області, де поглиблено вивчають німецьку мову з першого класу. У п'ятому до неї додається ще й англійська. Гарне володіння німецькою сприяє регулярним перемогам учнів шостої школи у профільних олімпіадах різного рівня. Навчальний заклад може пишатися двома призерами третього етапу конкурсу захисту учнівських робіт Малої академії наук у секції «Німецька мова». З 2008 року Міністерство закордонних справ Німеччини в усьому світі координує ініціативу школи «Партнери майбутнього». Успішно пройшла конкурсний відбір та стала учасницею цієї програми і Хмельницька спеціалізована школа номер 6. На меті ініціатори проекту мали створити у всьому світі мережу шкіл-партнерів та пробудити інтерес молоді до сучасної Німеччини та її суспільства. Вчителі та учні різних країн обмінюються цікавими ідеями та плідно співпрацюють. Крім того, за кошти проекту школи-учасники одержують сучасні технічні засоби навчання, навчально-методичну та краєзнавчу літературу. Педагоги мають шанс підвищити фаховий рівень та вдосконалити володіння мовою безпосередньо у Німеччині. Вчитель німецької мови Наталія Романюк у 2009 році була делегатом на міжнародному з'їзді вчителів німецької мови світу, який відбувався у місті Єна. За останні 4 роки 14 учнів шостої школи на конкурсній основі отримали стипендії та пройшли тритижневі мовні курси у Німеччині. Проект відкрив для школярів великі можливості, адже вони можуть безкоштовно скласти іспит та отримати мовний диплом. Це дозволяє випускникам шкіл-партнерів здобувати освіту у кращих вищих навчальних закладах Німеччини.
Я сьогодні вітаю усіх, хто причетний до 75-річного ювілею Хмельницької ЗОШ номер 6. Я бажаю, щоб учні своїми знаннями і в подальшому робили честь та славу своїй школі. Я бажаю наснаги, натхнення педагогам, адже їх праця є найсвятішою. Я завжди, як директор, буду рада, коли навчально-виховний процес – це буде єдина наша шкільна родина. Це батьки, учні, педагоги. З ювілеєм, наша рідна шоста школа!
Школа – це не лише уроки та домашні завдання, це ще й фундамент для всебічного розвитку людини, розширення кола її інтересів та спілкування. Адже саме в дитинстві формуються та розвиваються особистісні якості людини. Найкраще цьому сприяє небайдужість учня до усього, що відбувається у навчальному закладі. Зробити перебування у школі цікавим та різноманітним і в такий спосіб згуртувати шкільний колектив – таку мету ставлять перед собою представники учнівського самоврядування. Саме вони протягом навчального року організовують чи не усі виховні заходи, турпоходи, поїздки та спортивні свята у шостій школі. Традиційними стали зорепад талантів, міста міні-міс школи, козацькі забави, воєнізована гра «Зірниця». Крім того, при школі діє волонтерський загін, який не оминає увагою ветеранів Великої Вітчизняної війни та війни в Афганістані. Щороку учнівський та педагогічний колектив шостої школи беруть активну участь у суботниках, прибирають територію навчального закладу та саджають молоді дерева. І хто зна, можливо, ці саджанці стануть початком нової історії, як колись маленька зернина знань стала початком Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 6 з поглибленим вивченням німецької мови.